Дорогенька, бачу, тобі допомога потрібна.
Мені не потрібна допомога.
Ти чекай, чекай, бачу, якась біда насувається.
Яка ж це біда?
Бачу, що партнер твій щось мутить.
Звідки ти знаєш мого партнера?
Я багато чого знаю.
Шпигуєш?
От і хочу попередити тебе.
Ну, попереджаю.
Але щоб попередити гарно, треба мені твої коштовності.
Ой, тримай.
Так, бачу, що партнер твій мутить щось із біржею.
З біржею? А що мені робити?
І мені потрібен ще твій браслет.
Ой,
Да. Бачу, якась блондинка між вами стоїть. Набивається тобі в друзі. Є така?
Є. Кажи, що робити.
Ти не дави на мене, бо ти мені вже портал закрила. Все, не буду тобі нічого дати.
Стривай! Я не буду тобі заважати. Розказуй далі.
Так, ну для цього гроші потрібні. Є гроші?
Гроші?
Гроші, гроші. Я тобі діло кажу, давай я тобі все поверну.
Тримай.
Так, бачу, що ця блондинка до твого нареченого залицяється.
Якого нареченого? В мене немає його. Ану, віддавай гроші коштовності.
Нема у мене ніяких грошей. Ось руки пусті.
Ах ти шахрайка, куди гроші діла?
Немає, Бог забрав. Бог.